Добро пожаловать в игру Colin McRae DiRT.
Так, ну що, друзі, вітаю всіх на новій серії Дірта, або Дьорта, як каже наш ведучий. Сьогодні в нас з вами, друзі, в новій серії ось ця траса, ось вона, ось це трофі. Rally повний привід. Стосовно автомобілів і складності, звісно, складність у нас професіонал. І стосовно автомобілів, друзі, в нас фігурує ось цей пижик. У нас, як завжди, три спроби. Перша – це ознайомлювальна, друга – це вже трошечки гашетка фолік, і третя, звісно, це в нас вже переможна спроба. В наступній серії ми вже з вами зустрінемося в ось такій, на ось такому заїзді. Не менш цікаві автомобілі, давайте подивимось. Я не знаю, які вони, що вони. Складність тут же дають 300 тисяч євро, це перше місце. Ну, тобто, як можна зрозуміти, чи людина вас обманює, чи ні. Наприкінці кожного заїзду воно пишеться, скільки дали грошей за, ну, той або інший заїзд. Наступне ви можете, друзі, проголосувати під цією серією або Subaru, або Evolution 9. Якщо варіантів не буде, то, ну, звісно, буде за бажанням космосу, ну або як вийде. Стосовно, скільки дають за цей заїзд, давайте подивимось. Дають, друзі, аж цілих давали 280 тисяч за перше місце.
Все, друзі, всім гарного настрою, всім приємного перегляду. Зустрінемось вже з вами в наступній серії. Поїхали. Так, ну що, поїхали подивимось, що за траса. Вже ми їздили такою чи ні? Непогано. Трошки засумнівався на повороті, але нічого. Начебто норм. Так, поспішати треба так, не поспішаючи. Знайома щось траса. Блін, не при... Ручник щось мене підвів тут. Слизький асфальт, да, це була перемога. Ну, для першої спроби, я думаю, непогано. Так, тут слизький асфальт.
Жесть. Дивись, зігнувся забор. <laughs> Ха! Да, друзі, о, пішов гравій. Мокрий асфальт, слизота страшна. Ну, 13 місце для першого разу. А тепер давайте спробуємо друге, я думаю, буде краще. Тут 2-3 повороти цікавих. Реплейчик ми не дивимось, тільки перше місце. Так, починаємо з нуля. Таке собі. Намагаюся трошки наздогнати той час. Погано. Ні, не бачите нам перемоги, буде третя спроба.
Ех, трошки не встигли. Четверте місце. Ну, тобто, бачите, перша спроба, друга спроба краще. Ну, я думаю, третя буде фінальна. Я не знаю, чи є сенс брати ще одну машину на іншій машині. Друзі, ви можете написати в коментарях, чи вам таке залітає. Так, ми їдемо у останню третю спробу, тобто в нас максимум три спроби, і третя в нас вже успішна. Тобто перше місце на золото. Траса, ну, не сказати, що складна, але не легенька, ні. Дуже багато помилок. Майже на місці розвернувся. Да, тут не такий дріфт, як в РС, там він трошки кращий, як на мене. Бо, можливо, Космос щось не знає про дріфт. Ну, непогано. Жесть, ось тут щось в мене взагалі не виходить.
Ну, втримали трошки так, да. Був момент. Ну, ось так, друзі, да. З трьох спроб, з нуля, з нічого. В нас перемога. І тепер давайте подивимось. Так, дуже сильно, друзі, допомагає кар'єра по wrx. Дуже сильно, тобто комбіную між wrx, між діртом. Допомагає. Хто не бачив, я раджу залітати на серії з wrx. Там дійсно є на що подивитися. Ні, тут дріфт не такий сочний. Ну, а може це по асфальту, не знаю. Але да, друзі, якщо ви не навчитеся дріфтувати, то робити тут нічого. Ні в wrx, ні в DIRT. Жесть, оцей поворот, ну тут прям дійсно якась слизота страшна.
Прикольна траса, щось начебто була. Була ця траса. Да, дивіться, рекорд світу 2.25. Космос приїхав 2.49. Якось так, друзі, так, ми вже з вами зустрінемося в наступній серії. Я зараз вам запропоную два автомобілі, можливо, три автомобілі на вибір в наступній трасі. Якщо варіантів не буде, то буде за бажанням космосу. У нас було Peugeot 207. Непогана машинка, 4 ВД. І в нас відкрилися дві траси, до яких рано чи пізно ми доберемося. Так, що в нас є, друзі, на наступну серію? США, які автомобілі я вам показую. Тут вже дають 300 тисяч перше місце. Так, Лансер і, ну, Subaru. Мені, чесно кажучи, байдуже. За яку машину вони... Що та класна, що та класна, але, да, вони специфічні. Ось така, друзі, була серія. Дякую всім за увагу. Зустрінемось, побачимось. З вами, як звичайно, Космос, ну, звісно, і DIRT Rally. Всім до нових зустрічей і всім па-па.